ТЕРЕЗИ, новолуння, яке відбудеться двадцять сьомого квітня в знаку Телець, буде піднімати для вас тему фінансових надходжень. Ви можете отримувати кошти від клієнтів або якісь соціальні виплати, аліменти, дехто може вирішувати питання спадщини. Зміни можуть відбутися у фінансах вашого партнера, що буде позначатися на вас. Ну, якщо ви надаєте якісь послуги, так, або маєте власний бізнес, можливо, ви будете в нього інвестувати і отримувати кошти від своїх клієнтів. Також, знаєте, це сектор наших бажань, коли ми щось дуже дійсно бажаємо і цього дуже сильно хочемо. От, і, і дехто з вас буде докладати для того, що він хоче, дуже багато зусиль. От, ну, знаєте, тут можуть бути ще питання, пов'язані вирішення питань у банках. Можливо, дехто буде закривати кредит чи брати кредит і інвестувати в щось, або ви вирішувати питання в податкових, з якимись податковими тут можуть бути. Ну, оплачуйте всі податки, якщо у вас є, то оплачуйте вчасно, щоб не отримувати ніякі штрафи. Тобто проводьте аудит власних фінансів. В декого можуть відбутися зміни у інтимних стосунках, хто в парі може додати пристрасті, а хто самотній може знайти собі партнера. Також декого з терезів може зацікавити містика, езотерика, психологія. Дехто або буде вивчати її, або вже практикувати, або звертатися до астрологів, езотериків, тарологів, психологів. Тобто такі різні штучки. Ну, взагалі, для вас це непогане положення сонечка, тому примножуйте і збільшуйте власні фінанси. Хай ваші мрії і бажання збуваються.